Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс «Казки», том перший. «Казки. Легенди у вигнанні». Це перший том культової серії Білла Віллінгема, яка свого часу перевернула уявлення про те, як можуть виглядати класичні казкові персонажі в сучасному контексті. Це не просто фентезі, а майстерний мікс нуарного детективу, політичної драми та міської магії. Уявіть, що всі відомі нам герої казок, такі як Білосніжка, Сірий Вовк або Прекрасний Принц, були змушені тікати зі своїх магічних світів через навалу таємничого ворога. Вони оселилися в нашому світі, заснувавши секретну спільноту Fabletown посеред самого Нью-Йорка. Завязкою першого тому є те, що головна героїня Білосніжка, яка тут є заступницею мера та залізною леді громади, дізнається про зникнення своєї сестри-бунтарки Троянди. Квартира Троянди залита кров'ю, тіла немає, а головним підозрюваним стає її коханець Синя Борода. Для розслідування Білосніжка залучає Бігбі, того самого великого сірого вовка, який тепер прийняв людську подобу і працює шерифом Фейблтауна. Прибувши на місце злочину, Бігбі та Білосніжка бачать жахливу картину. Стіни вітальні буквально залиті кров'ю, меблі розтрощені, але самого тіла немає. Оскільки казки істоти живучі, така кількість крові означає, що навіть магічна істота мала б загинути. Паралельно з розслідуванням автор знайомить нас із побутом громади. Ми дізнаємось, що казки живуть у будинку під назвою Вудлендс. Вони мають суворий кодекс. Ніхто з людей, простаків, не має дізнатись про їхню природу. Ті, хто не може прийняти людську подобу, такі як три поросяти, велетні, розмовні тварини, змушені жити на закритій фермі за містом, що створює політичну напругу та відчуття дискримінації. Розслідування Бігбі фокусується на кількох персонажах. Джек. Він перший зайшов на місце злочину. Він ненадійний і він мав складні стосунки з Трояндою. Синя Борода. Колишній наречений Троянди. Він неймовірно багатий, але має репутацію вбивці своїх дружин. У нього є мотив, ревнощі та засоби, щоб приховати злочин. І наостанок Прекрасний Принц. Він якраз повернувся в місто, збанкрутілий і готовий на будь-які авантюри заради грошей.
Бігбі використовує свій неймовірний нюх, який він намагався приглушити постійним курінням дешевих цигарок. Він буквально винюхує правду, аналізуючи запахи в квартирі та на одязі підозрюваних. Важливу роль в історії відіграє дзеркало, яке може показати будь-кого, але за певну ціну. Як і в класичних детективах, Бігбі збирає всіх підозрюваних та зацікавлених осіб у вітальні під час офіційного прийому. Він покроково реконструює події тієї ночі. Виявляється, що вбивство було інсценуванням. Троянда та Джек вирішили розіграти власну смерть, щоб підставити синю бороду та втекти від боргів і нудного життя. Велика кількість крові була отримана від трьох поросят, які погодились стати донорами в обмін на певні послуги. Хоча вбивства не було, цей інцидент оголює глибокі рани громади. Ми дізнаємось, чому Білосніжка та Троянда ненавидять одна одну. І це пов'язано з історією про сім гномів, яка в цій версії набагато похмуріша. Автор використовує детективну лінію лише як гачок. Насправді це історія про адаптацію. Колишні королі тепер працюють ліфтерами, а колишні монстри намагаються стати добропорядними громадянами. Весь том просочений сумом за втраченим домом, який захопив загадковий ворог. Легенди у вигнанні – це ідеальна точка входу в одну з найкращих серій в історії видавництва Vertigo. Це історія про те, що стається з героями після фрази «І жили вони довго і щасливо». Білл Віллінгем створив світ, де магія стикається з жорстокою реальністю, а дитячі герої змушені дорослішати разом з читачем. Цей комікс не просто розважає, він змушує по-новому подивитись на знайомі з дитинства образи, знаходячи в них людську слабкість, амбіції та волю до життя. Якщо ви любите якісні детективні сюжети, де розгадка лежить на поверхні, але вислизає до самого фіналу, і якщо вам подобається жанр міського фентезі, де магічні істоти намагаються вижити в джунглях сучасного мегаполіса, то цей комікс саме те, що вам потрібно.